І знаєте, я згадала, як у 30 думала про 50. І промовляла: та це ж ще бозна коли, ліпше не забивати голову. І от мені вже 50. Здуріти просто.
Час летить.
Хотіла б я сказати, що зробила більше за свої 50. А от моя неймовірна донька вже старший партнер.
Partner, apparently the youngest to ever do so.
Наймолодша з усіх.
And she is one tough, brilliant attorney.
І вона крута, блискуча адвокатка, чи не так?
Вона така.
Так.
Yeah. But I never made it to law school.
А я так і не стала юристом.
And I never got to see Paris in the spring, and I never got to stay over in Yellowstone because it was too crowded.
Не побачила Париж навесні. Не ночувала в Єлоустоні, бо там було багатолюдно.
Мила, свічки.
Я завжди відкладала на потім.
Well, no, it's just I put things off, and I kept putting them off.
Знову і знову.
And I would say, oh, we'll do it next year.
І казала: зроблю наступного року.
And then that next year would come, and I'd say, oh, next year, next year.
А на наступний рік я казала: наступного року, наступного року.
And
Я більше не хочу відкладати.
I don't want to do that anymore.
Маргарет, все добре, заспокойся.
Задму свічки.
Зараз.